У рамках марафону, що тривав з двадцятого червня до п'ятого серпня, чотирнадцять учасників покращили та створили понад п'ятсот статей кримськотатарською мовою у Вікіпедії. Це перевершило результат марафону дві тисячі двадцять першого року, повідомила громадська організація «Вікімедіа Україна». Менеджерка проєкту Олена Вінсент зазначила, що ця ініціатива є важливим кроком для розвитку кримськотатарського мовного розділу Вікіпедії та популяризації вільних знань кримськотатарською мовою, що особливо актуально в умовах російської окупації Криму. Кримськотатарська Вікіпедія існує вже понад шістнадцять років і налічує близько тридцять тисяч статей, однак багато важливих тем залишаються недоопрацьованими. Завдяки марафону додали нові статті про кримськотатарський орнамент, культурний центр у Львові, викладача Асана Аджиумерова, Кримську астрофізичну обсерваторію та інші аспекти культури і історії Криму. Під час першого марафону у дві тисячі двадцять першому році було покращено та створено близько триста статей, тоді як цьогорічний результат – п'ятсот сімнадцять статей.